От скільки разів ви дивились на привабливих персонажів Warframe і відкладали запуск гри, бо ну нічогісінько не зрозуміло. І як би не казали затяті гравці, що треба лиш почати, і все саме піде, все це не так то й просто. Як і будь-яка інша онлайн-гра, що живе близько 10 років і постійно підтримується розробниками, у Warframe дуже багато контенту і різних цікавих активностей, що найчастіше незрозумілі для нових гравців. І по суті це підвищує поріг входу в гру, на жаль. Однак наші котики все ж таки занурились у світ Тенно, щоб зрозуміти хоч щось у цьому химерному вирі. Геймплей. Геймплейно Warframe представляє собою онлайн-шутер від третьої особи з елементами RPG. Події відбуваються в сонячній системі в альтернативному майбутньому після занепаду імперії Оракін. В розрізі онлайн-складової гра представляє собою кооператив до 4 гравців або взагалі соло проходження місій. Скажемо одразу, ряд місій майже нереально пройти самостійно через високий рівень складності і потребу бути одночасно в різних місцях. Однак проходити гру в компанії ваших друзів буде набагато цікавіше. І давайте розберемось детальніше в зброї, безпосередньо фреймах, супутниках і всяких режимах гри. Зброя у грі поділяється на три основні типи. Холодна зброя – це посохи, мечі, мачете, ланцюги, кастети та багато іншого. Основна зброя – це кулемети, снайперські гвинтівки, автоматичні гвинтівки, луки та дробовики. І додаткова – це та, до якої відносяться різноманітні пістолети, кунаї та штуки такого ж типу. Реалізована зброя справді по-різному, і відчувається вона як дійсно окремі предмети, а не різноманітні скіни на одне й те ж саме. Це однозначно обов'язковий елемент будь-якого шутера, а у Warframe зброя ще й реалізована на високому рівні. Однак не індивідуальною зброєю єдиною. Також ми маємо обладунки для Арквінга, пристрою для наших вилазок в космос. А там у нас як мінімум величенький меч і непоганий великокаліберний кулемет для боротьби з космічними цілями. І все це щастя можна покращити за допомогою модифікаторів, які непогансько так впливають на ефективність вашого оснащення. Але не забудьте порахувати вигідні варіанти, бо кожен модифікатор має свій розмір, а максимальна місткість вашої зброї залежить від її рівня і додаткових дій.
Варфрейми – це штучно створені бойові машини на основі особистостей воїнів епохи війни зі свідомими шляхом їх контрольованого зараження і мутації. Їх операторами стали Тенна, спеціально натреновані нащадки Зарімана, діти, що вижили в пустоті. Через те, що фрейми були буквально зроблені з особистостей, а найчастіше це були славні воїни епохи Орокін, кожен фрейм має свою індивідуальність і унікальність. А це додає йому сил і визначає бойовий стиль і здібності варфрейма. Аналогічно до зброї, варфрейми мають рівні і можуть бути покращені за допомогою модифікаторів. Можна сказати точно, що ефективність вашого фрейму буде критично залежати від того, які саме модифікатори ви в нього поставите. І особливо це відчувається на високих рівнях. Супутники. Звісно, як могла така багата на події і активності гра залишити нас без супутників? Супроводжувати нас в мандрах і на місіях може або тварина, або дрон. І ви вже здогадались, що їх також можна покращити модифікаторами, і вони мають рівень. Однак, окрім всього іншого, вони ще мають свою спеціалізацію. Наприклад, знешкодження ворогів, підтримка групи, автоматичний збір ресурсів або інший функціонал. А що ж з транспортом? Орбітер важко віднести до транспортного засобу в чистому вигляді, швидше це наша основна оперативна база, причому вона дозволяє нам подорожувати між планетами і залітати на виконання місій. K-Drive – це такий собі антигравітаційний скейтборд, що дозволяє нашому Тенно швидко переміщуватись по відкритим локаціям, як, наприклад, рівнини ейдолонів на землі. Дуже корисна річ, і деяких котиків вельми закидувала флешбеками на стареньке кіно «Назад в майбутнє». Рейлджек або Рейкоджек – це бойовий зореліт для виконання дійсно важливих задач з винищення ворогів в космосі. Там, де Арквінга замало, потрібен Рейлджек. Крафт. Його у грі багато. Якщо чесно, ви можете виготовити багацько фреймів і зброї у грі самостійно, не витративши ані гривні реальних грошей. Так, виготовити у грі можна не все, але того, що можна, буде більш ніж достатньо. Так що не поспішайте закидати у гру справжні гроші. Ще до крафту можна віднести облаштування вашого кланового доджо, не говорячи про утилітарні речі і розходники. Тож поцінювачам крафту тут однозначно буде де розгорнутись. Однак це лише поверхневий огляд гри. І зараз ми готуємо більш детальні занурення в механіки та основи геймплею саме для новачків. Коли це буде готово, відео буде пропонуватися одразу ж за цим.
Історія. Гра починається з того, що нас пробуджує від кріосну Лотос, таємнича вартова Тенно. Вона супроводжує нас і підказує, як виплутатися з пастки генерала Вора, гренірського головнокомандувача, що вирішив захопити технологію Тена заради своїх двох королев. А взагалі ми опинились в центрі достатньо інтенсивного конфлікту між фракціями Гренір, Корпус, Свідомі, Заражені і Уярмлені. Що з себе представляє кожна з фракцій, вам доведеться з'ясувати самотужки або разом із друзями, бо спойлерів ми традиційно не робимо. Але якщо вам буде цікаво, із задоволенням зробимо окреме відео про сюжет або цікавинки гри. Тож чекаємо на ваші коментарі з побажаннями. Графіка і звук. Однозначно скажемо, що графіка більш ніж приємна. Анімації плавні і повністю відповідають сучасним очікуванням. Звуковий супровід корелює з оточенням і занурює нас у гру. А більш за все тішить оптимізація, бо гра файно працює на дуже широкому спектрі комп'ютерного заліза з приємною якістю і FPS. Враження. Команді котиків гра сподобалась, а окремо ми оцінили можливість обирати формат гри. Чи ви воїн-одинак, чи маєте злагоджену команду друзів, чи є бажання просто порубати ворогів, чи ви хочете розкрити секрети цього всесвіту. Це все можливо і це все доступно. А як гра затягує в гарній компанії, ви б знали. Якщо вам набридли коридорні локації, переходьте до Арквінга або Парадокса довір'я. Вважайте, що ви вже в іншій грі. Та й лор Варфрейму більш ніж серйозний. До речі, українська локалізація в грі і є, що просто дає плюс 100-500 очок. До речі, впевнено ставимо 5 котиків Тенно з 5. Якщо розібратись не так прямо і просто, то у нас буде відео, в якому можна подивитись швиденько відповіді на питання новачків, що і як робити. Підказка буде отуточки. Долучайтесь до нашого збору для ЗСУ. Зараз наша мета 35 тисяч гривень на зарядну станцію. З вас донат кратний 50 гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвела 1984 в коміксах, огляд саме на вашу улюблену гру та ключі до 20 інді-ігор. Якщо нема 50 гривень, то будь-яка сума стане в нагоді. А якщо цей збір буде вже закритий, то в закріпленому повідомленні завжди буде актуальний. Котики, до зустрічі в нашому наступному відео. Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!